Ніколи перша не зізнавайся йому у коханні, почуттям своїм не піддавайся, неначе востаннє. Тримай свій язик за зубами, чекай від нього ти дії, ніжно цілуй губами і не втрачай кохання надії. Перевір, чи не грає з тобою, час від часу даруючи ніжність, чи готовий забрати з собою, дарувати турботу, вірність, чи готовий завжди бути поряд, навіть коли ти в печалі. Також скаже й закоханий погляд, не спіши, не дави на педалі. Кожного разу в житті помилялась, в душу пускала відразу. От і зараз в коханні зізналась, а у відповідь маєш тишу і зраду.